Сергій Галата доїхав до нас з деяким запізненням. Я так розумію, це пов'язано з тими подіями, в яких ми перебуваємо.
Прошу вибачення, це пов'язано з ситуацією в державі, яка відбувається.
Да. Розкажіть, будь ласка, що нам очікувати, що за, що, що за ці два-три дні може змінитися в Україні?
Е, ну, перш за все, це моя думка і думка Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що керівництву держави потрібно вживати більш рішучих дій до тих проявів сепаратизму, які відбуваються на сході країни.
шістнадцятого квітня чи очікувати нам вторгнення?
Ну, з деяких джерел надходить інформація, що шістнадцятого квітня з метою зірвати переговорний процес, який відбудеться з представниками Євросоюзу та Сполучених Штатів, що керівництво Російської держави, а саме Володимир Путін, запланував шістнадцятого квітня вторгнення військ на територію, на материкову частину України.
Це офіційна позиція «Свободи»?
Ну,
Тобто так вважають в керівництві «Свободи»
так, да, так вважають в керівництві Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на офіційному рівні.
на офіційному рівні.
Так.
Що, для, що з цієї мети здійснюється зараз? І що можна зробити? І що можна зробити в Кременчуці саме?
По всій Україні створюється об'єднання громадян, відбувається повсемісна мобілізація, ну, членів нашої організації. Тільки спільним спротивом ми можемо стримати цю агресію, яка може відбутися в найближчі години.
Ми маємо повідомлення від самооборони Майдану Кременчуцького, так, про те, щоб вступати в патрулі і тому подобне.
Так. Так, о тринадцятій годині відбудеться координаційна нарада за участю також представників Кременчуцького Майдану, де будуть вирішені питання по патрулюванню, по охороні, по створенню блокпостів в місті та про дії у випадку введення військового стану на території України.
Військовий стан, я так розумію, поставить хрест повністю на виборчій кампанії.
Ми розуміємо, що військовий хрест ми поставити на президентській кампанії, але без введення військового часу ми можемо поставити хрест на нашій державі, на територіальній цілісності України. Як ви дивилися, що Лавров заявив, що обов'язково учасником переговорів так званий кандидат в президенти Добкін повинен бути. Вони вже вирішили, як со Смірновим Придністров'ї, хто буде президентом України. Да. Ось зараз основне завдання і фахові юристи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» займаються, щоб зняти з депутатськ-, з перегонів, президентських перегонів України Добкіна, Добкіна, Царьова, які виступають повсемісно за сепаратизм України.
Угу.
Ці люди не повинні приймати участь в президентських виборах.
Тобто фактично вони прямо порушують норму про те, що їх вислови не можуть порушувати територіальну, територіальну цілісність, порушувати конституційний лад і так далі.
Так. Так. Так як вони являються кандидатами в президентами, проти них порушити кримінальні справи не є можливим, бо в їх є президентська недоторканність. Тільки після того, як їх Ц В К скасує реєстрацію кандидатами в президенти України, може запрацювати на повну потужність правоохоронна машина.
Дякую вам дуже за це повідомлення. Я думаю, що е, якщо у вас буде така потреба, якщо будуть такі ініціативи взагалі пов'язані з тими подіями, що відбуваються, приходьте.
Дякую. І ще, ще, терміново «Свобода» виступає за прийняття закону про зброю.
Угу.
Цей закон не, ну, вже на часі. Щоб не відбувалися ті події, які відбулися в Чутово в суботу. Були б їхали мешканці озброєні, вже міліція не вела себе тим образом, яким вона вела.
Угу.
Так, виступ.
Ну, відповідно, вони за це, за, за, зачепилися тільки за те, що є якась зброя, так?
Так, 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 так.
Якщо б була дозволена вогнепальна зброя,
Дозволено право носіння зброї, цих би питань би не виникало.
ну, ми сьогодні розмовляли в ефірі з нардепом Шаповаловим від Кременчука, і його позиція, що, ну, така вона неоднозначна, він не дуже розуміє, навіщо дозволяти вогнепальну зброю. І я думаю, що, можливо, активно слід працювати із всіма депутатами для того, що
Звичайно, ну, подивитися на європейський досвід, на той же досвід Швейцарії, де майже дев'яносто відсотків чоловічого населення Швейцарії мають на руках вогнепальну зброю. То ніхто ж не скаже, що в Швейцарії уровень життя, уровень злочинності більший, чим, чим у нас.
в Україні.
Так.